Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Євгенія. Сьогодні трошки таке відео буде про діток. Про діток на цвітоносах чи ще десь. Моя підписниця мене попитала, чи в мене є дітка пірата Пікаті. Я їй відповіла, що дітки на піраті в мене немає, але можна спробувати зробити, намастити пастою. Ну, сьогодні буде таке відео трошки, і зробимо процедуру. І зараз я покажу тих діток, які в мене є на даний час на орхідейках. У мене десь іще є, але я ті, що такі більш доступні, достати могла, то я достала. Ну, по-перше, я покажу вам знову свого пелорчика і покажу, як розвивається дітка на ньому. Я від цього пелорчика дітку чекала два роки. Це рослинка з точки росту. Вона довго не хотіла давати дітку, все время щось ростила, цвіла. Але цією весною нарешті вона видала мені діточку. Така вона вже гарнюня, крупненька. Там он ще новий листочок росте. З цього боку росте новий корінчик. З самою орхідейкою, з мамою все добре. <clears throat> Я тут розвела листочок навпіл, щоб був доступ для росту діткиних корінчиків. Сподіваюсь, вона не затягне з корінчиками, щоб її вчасно від'єднати. Може, вона ще мені видасть тоді ще діточку. В общем, з рослинкою все добре, вона в гарному стані. Ростим маля... малявочку. Так, покажу ще, які дітки у мене є на цвітоносах. Сама більша діточка, отакі крупні листочки, отакі вже гарні корішульки. Це в мене від орхідейки Joyride. Це в мене орхідейка, яка я отримала взимку її, і вона була залита і переохолоджена. В неї з'явилися такі набряки на листочках, але нічого, я її просушила, врятувала, з нею все добре, росте листочок. І зараз тут уже ростуть і корінчики, все в гарному стані. Посадила я їх разом з орхідейкою, називають її карамелька. Тут з цією орхідейкою трошки було, виникли якісь проблеми. Я зняла листочок, там все зачистила, замазала Максимом, наче би все добре. Ростуть корінчики. Тут вроді з'являється новий листочок з серединки.
Скоро будемо від'єднувати цю діточку. Треба вже її відсаджувати, не перерощувати корінчики. Будемо пересаджувати на каналі разом. Так, ще ж у мене дві дітки на оцьому сиренєвому бігліпчику. Це в мене подвійна посадочка цих двох бігліпів. Це відгалуження від старих цвітоносів. Цей бігліпчик в мене взяв, доростив ще одну квіточку, і гляньте, наскільки вона крупніша. Зараз вона саме по тому розмірі <clears throat> квітка, яка була при отриманні. Тут, вроді, питається, чи ще дорощувати. Тут одну квіточку вона, по-моєму, вже скинула. А ця орхідейка, ось, тут у неї всі квіти, вона теж доростила декілька квітів і вже набагато крупніші. І у цій сиренєвої орхідейки бігліпчика є дві дітки. Одна ось на цвітоносі, а інша ось. І я вам дивлюся, що вже з'являється корінчик у малявочки. Так що теж скоро будемо відсаджувати. Я не знаю, що в мене за атмосфера в домі, <clears throat> але орхідейки в мене самі видають діток на цвітоносах. Давайте подивимося ще. В мене ось дві подвійна посадочка. Це в мене Sacrifice і втора така теж крупноквіткова орхідейка, така рябенька, гарна. Ну, от я вирішила їх посадити разом. У них тут все чудово, все прекрасно. Це я вчора їх поливала. Ростуть корінчики, все в рості, все прекрасно, ростуть листочки. Але Sacrifice вирішив мені тут подарувати дітку. Я думала, буде, може, цвітоносик, але вона все ж таки вирішила, що хоче стати мамою. Ну, в общем, отакий вже листочок. Уже гарно видно, що це буде дітка. Так, щоб сфокусувалося. Отака є. От. Красотулечка. Ну що ж, не захотіла процвісти, буде мамкою. І недавно я побачила, це в мене орхідейка бігліп шоколадний.
В минулому році я його отримувала, показувала декілька разів, як він у мене квітнув, дорощував цвітонос. З ним теж все в порядку. Корінчики гарні, пересаджений, все чудово, росте листочок один, воно другий з'явився. І знову таки на цвітоносі з'явилася дітка. Я так чекала від нього цвітіння, але він вирішив трошки інакше. І таке основання, таке товстеньке, гарне, аж, аж таке зачаток такої дитинки, дуже буде крупна, гарна рослинка. Це дітки всі з'явилися самі у мене на цвітоносах. Зараз я установлю на штатив телефон і будемо проводити процедуру <clears throat> на двох орхідейках з цитокиніновою пастою. Так, <clears throat> ось мій пірат Пікаті. Я йому тут вудочку його відрізала. І зараз виберемо який із почечку. Мабуть, я хочу вибрати оцю почечку у нього, таку більш товстеньку. І на ній зробимо процедуру. І хочу ще на одній орхідейці. Це в мене орхідейка Сфінкс. Вона теж недавно ось скинула цвіточки, я відрізала їй цвітонос, бо дівчатки в групі питали, теж хочуть, зараз в завозах нема цієї орхідейки Сфінкс, але хочуть дівчата мати в себе в колекції, і можна спробувати намастити теж почечку. Значить, що ми для цього будемо робити? Зараз я трошки. Так, оце наша почечка. Зараз ми знімемо з неї лусочку і подивимося, яка там буде. Треба робити все акуратно, щоб не пошкодити, саме головне, саму брунічку. Зараз, дівчатки, це так не все швидко робиться. Хочеться, щоб і вам видно було.
Так, ось наша брунечка. Ну, ну є, є брунечка. Будемо пробувати. Так, і зараз знімемо у сфінкса. Теж обробимо одну брунечку. Я тут хочу оцю брунечку, оцю обробити. Не хочеться пошкодити саму бруньку. Ну, так же вже ж прилипло. Не можу зрозуміти, зняла я чи не зняла. Вроді би зняла. Ну, не знаю. Так, добре. Давайте, значить, по інструкції у цитокінінової, на цитокініновій коробочці написано, що треба під самою брунькою зробити, трошки пошкрябати, і саму бруньку. Ну, я саму бруньку шкрябати не буду. Я хочу просто під самою брунькою зробити такі трошечки проколи.
Так. І зараз ми на піратику зробимо. Я переверну іншою стороною. Зробимо такі проколи, щоб туди в цвітонос зайшла паста. Значить, зробили. Тепер будемо наносити саму пасту. Дівчатки, не пам'ятаю, я коли я купала, купляла собі цю пасту, ну, там написано, срок годності не обмежений. Ну, будемо пробувати. Значить, ось у тюбик набираю на зубочистку пасту і промазуємо. Так. Головне там намазати, де ми зробили проколи, щоб паста туди зайшла. Ну і саму брунічку намастить. Так, одна є. І зараз іншу. Набираю пасту. Це навіть забагато. Так, мастю там, де я проколола, і мастю саму брунічку. Ну, я рік назад робила експеримент, але робила його взимку на двох бігліпах. Ну, результат був, але результат був цвітоноси. Тому що, ну, взимку, самі знаєте, і опалення не те, і видержати температуру потрібно вище двадцяти градусів, двадцяти двох градусів десь приблизно. І Може, через те, що робили взимку, не вийшли дітки, а вийшли саме цвітоноси. Ну, зараз у нас весна, підходить тепла пора року, буде спекотно. Я ці орхідейки поставлю на кухні. Тут завжди тепло, сонячно, і буду сподіватися, що у нас вийдуть дітки. На пачечці написано, якщо через десять днів не буде результату, то намастить можна ще раз. Ну, в общем, дівчатки, чекаємо результатів. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і чекаю вас у наступних випусках. Запитуйте, що у нас там буде відбуватися. Буду показувати, що у нас буде на цих цвітоносах. Значить, це у мене пірат Пікоті, а це у мене Сфінкс. Отак. Зробили таку несложну процедуру. Будемо чекати результатів. Дякую за увагу. На все добре.